Десять автомобілів для різного роду потреб та призначень передали представники харківського соціально відповідального бізнесу для українських військових та співробітників служби порятунку. На додачу до цього надали ще з два десятки буржуйок, що є теж дуже актуальними на фронті. Всі машини і пічки вже сьогодні виїхали на напрямки виконання бойових завдань. І це лише одна з останніх партій, що підприємці зібрали для Зе Ес У, які стоять на захисті України перед російським окупантом.
Наразі ми передали до В С У та наших спецслужб більше ста тридцяти автівок. Це були і пікапи, і спецтехніка, і такі, як пожежна машина. Все це ми робимо своїми силами, моїми, мого партнера Аміка Манукяна і Олександра Нагаєва. Це ми робимо за власний кошт, ми не проводимо ніяких зборів. Це суто наша ініціатива за наш кошт власний. Ми вважаємо, що ми, як підприємці, маємо робити те, що ми можемо робити для захисту нашої держави, і ми можемо робити це в такий спосіб.
За час повномасштабної війни, повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес Харківщини, автопарк спецавто зазнав колосальних пошкоджень та втрат. Тому ця машина, що передали підприємці для рятувальників, наголосили вогнеборці, зайвою точно не буде.
Нам і держава допомагає. У нас близько тридцяти нових сучасних автоцистерн у нас з великим об'ємом води, вогнегасячих речовин передали, але і дуже велику частку, близько сімдесяти автомобілів, нам волонтери, благодійники надали, в тому числі і цей автомобіль. Сучасний автомобіль, комфортний, об'єм вогнегасячих речовин тут три тони. Він, ви самі бачите, він компактний, він в старій частині міста, він скрізь проїде, скрізь дасть допомогу оперативно прибути і виконати свої завдання за призначенням.
І саме так, згуртувавшись довкола єдиного бажання, наголосив мер Харкова, і можна йти до перемоги.
Я дуже вдячний нашим волонтерам, всім небайдужим людям, харків'янам, які допомагають військовим, нашим героїчним військовим, які допомагають нашим героїчним працівникам Ем Че Ес. Це дуже важливо, дуже важливо, бо така підтримка, вона є тим, що рятує життя людей. І ви знаєте, розумієте, що у скрутний час наші рятувальники, вони справжні герої, які допомагають людям вижити, які спасають людей, які тушать пожежі, і це дуже важливо. Що стосується наших військових, то це герої, які захищають нашу, наше майбутнє, нашу Україну і наш рідний Харків.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвістія.